Хей, хоп, друзі, усім привіт! Сьогодні буде відео дуже корисне. В сьогоднішньому відео я розповім вам, як орендувати легко, швидко, без підтвердження доходів, без якихось додаткових документів, двох-трьохмісячних залогів житло в Гельсінкі. Зараз я піднімаюсь на rooftop саме цього житла, де зараз знаходжусь я, де проживає моя сестра. Також у нас є свій досвід оренди в іншій локації в Хельсінкі саме від цієї компанії. І, друзі, я просто вам покажу, як класно виглядає roof terrace в цих апартаментах. Ви просто, я не знаю, офігієте, з вас вподобайка під цим відео, підписка на канал. Для вас це зробити не важко, мені приємно і ви допомагаєте розвивати україномовний контент. Так, вже прохолодно, зима близько, але ви подивіться, наскільки сьогодні класна погода, світе сонечко і ці неймовірні види з тераси просто заворожують. І тепер уявіть, що ви так можете підніматись кожного дня, кожного ранку, кожного вечора і взагалі, коли вам вдумається. Говорити ми будемо про Nolli Studios, це компанія, в якої є 7 білдингів в Хельсінкі, і ви можете їх орендувати як на місяць, як на 5, як на рік. Ніхто вас не буде потребувати залоги, але про все це я зараз розповім. І так, що таке Nolli Studios? Ви можете просто в Google вбити Nolli Studios і вас тут же перекине на їх головний сайт. Ви тут, в принципі, можете побачити відео, подивитися, як виглядають їхні апарти, почитати якусь інформацію. Саме головне, що ви маєте зробити, це, звісно, перевести мову на англійську, тому що мало хто знає фінську, давайте будемо чесні. На англійській буде більш зрозуміло і все дуже легко, в них дуже зручний сайт, ви все зрозумієте. В них є, бачите, декілька локацій. Оце назви локацій: Хертоніємі, Сроніємі, Онтаніємі, Катайонка, Мюрюмкі, Малмі – це все локації райони Хельсінкі, і ви можете зайти на кожну окремо, подивитись, де цей район, які студії available. Це не тільки студії, тут є і однокімнатні, і двохкімнатні апартаменти. І в чому взагалі головний плюс тут оренди: вам не потрібно показувати ніякий дохід. Ці апартаменти здаються також посуточно, подобово, але ви можете букати їх на цілий рік, заключати з ними договір на рік, і при тому, чим на довший термін ви заключаєте з ними договір, тим менша вартість апартаментів. Я вам зараз все покажу. Ось тут є Book Short Stay і Book Fixable Stay. Fixable Stay, він від одного місяця до одного року. Але ви маєте право виїхати раніше, якщо у вас буде така потребність. Також є Full Furnished і Lightly Furnished апарти. Lightly — це означає, що там не буде посуди, не буде якихось там постільного і так далі. Я би радив всім брати Fully Furnished, тому що вам не потрібно заморочуватись нічим. В ціну включено Wi-Fi, в ціну включено все, що потрібно для життя. Ви заїжджаєте і живете, тільки привозите свої речі в плані там Лахи, одяг і так далі. А все решта вже буде в студії. І так, ми можемо обрати дату заїзду. Ось тут ввести дату заїзду. Давайте, наприклад, це буде 1 грудня. Ми вибираємо дату. Після того, як ми обрали дату, нам в цій локації, в якій ми обрали саме ці студії, тобто там ми бачили, я говорив на початку 7 різних варіантів, ви можете перевірити всі. Зараз я ось це закрию. Нам видає, бачите, ціна за один місяць 1500. Це за 12, якщо ми будемо брати контракт на рік, то ціна буде за місяць 950. На 50%, тобто на 33% менше. Ми можемо вибрати на 3 місяці, ми можемо вибрати контракт на півроку. Але якщо ми вибираємо на рік, все рівно ми маємо змогу з'їхати раніше, просто прийдеться там чуть-чуть доплатити різницю і все. Тобто ви вільні заїхати, ви можете заїхати в любі апартаменти. Тут ціна 950, але далі я покажу за 700 варіанти в інших локаціях, бо це центр. Це центр, тут все в пішій доступності, і, звісно, за центр потрібно доплачувати. Ось так виглядають ці студії, ви абсолютно кожну available, яка буде, можете отак передивитись фотографії, є ось такі плани зверху, можете прочитати. Тут є малі студії, стандартні студії. Також я знаю, що є варіанти однокімнатних, двохкімнатних, тому що я їх особисто передивлявся. Є з балконами також, так, з терасами, різні студії з терасами, і це дуже круто, тому що у вас є студія, якій, в принципі, все, що є. Звісно, з терасою буде завжди дорожче. Тобто ось така тераса, на яку ви зможете виходити, це саме ваша особиста тераса. І саме важливіше, що тут є сауни в building у, коворкінги, це все ви можете побачити в відео. Сауни, коворкінги, геймінг-зони, великі кухні, офіси, мікроофіси, які не потрібно, типу ви приходите, можете там закритися і працювати. Це все ви можете почитати на сайті, знайти, побачити і знати більш детальну інформацію. І це дуже круто, я рахую, тому що за гроші, там неважливо, 950, 700, які я покажу далі, 850 євро в місяць ви отримаєте. Вам не потрібно буде переживати за те, що показувати якісь, що ви ходите на роботу, фінський дохід або взагалі дохід, платити якісь 2 місяці завдатку, переживати, робити ось ці всі документи, щоб сплачувати комунальну, а в Фінляндії це важко, ті, хто в Фінляндії розуміють. Ну, як важко, це трошки напряжно. Також вам не потрібно паритись на рахунок Wi-Fi, оплачувати Wi-Fi, оплачувати фітнес, тобто тут є спортзали, ви можете безкоштовно користуватися спортзалом, іншими якимись послугами, і все це буде входити в цю ціну. Тобто, наскільки це комфортно, наскільки це зручно. І я знаю, що є українці, доволі багато українців живе в таких студіях, ну, як студіях, апартах.
І тому що дехто про них писав, але я не знайшов відео, я вирішив вам це показати, тому що ось дивіться тут, в іншій локації за 710 євро на рік, тобто на місяць, 710 євро на місяць, якщо ви зробите контракт на рік, ви живете. Ну, давайте будемо чи говорити чесно, 710 євро – це доволі дешево, я рахую, за те, що ви отримуєте ось таку студію, коворкінги, якими користуватись, геймінг-зонами, Wi-Fi, комунальні, зразу вона вся мебльована, вам не потрібно ні через що переживати. Ви просто заїжджаєте, живете, користуєтесь всіми благами, які надає цей building, і не переживайте за нічого. Не переживайте за те, що вам потрібно викинути багато грошей наперед віддати, не переживайте, що потрібно переживати за комунальні Wi-Fi, і не переживаєте, якщо вам потрібно з'їхати раніше, ви з'їжджаєте. Є така змога. Тому, друзі, я рекомендую всім, хто хоче приїхати в Хельсінкі або хто шукає житло і довго не може знайти в Хельсінкі, розглянути цей варіант. Так, цей варіант не підходить, мабуть, сім'ям з двома дітьми або більше, хоча є двохкімнатні варіанти, але їх дуже мало і знайти їх вільними дуже важко, але тут можна з тваринами заселяти, що також великий плюс. Тому, якщо ви пара, одинокі, або просто двоє там друзів, які хочуть зняти однокімнатну якусь квартиру таку, є різні варіанти. Ви можете все це подивитись на сайті, в них перевірити і побачити. В принципі, друзі, ось таке відео. Я надіюсь на вашу вподобайку, ваші коментарі, підписку на канал, якщо ви ще не підписані. Мені буде дуже приємно, вам не важко. Дякую за перегляд. Всім бажаю успіху в оренді житла. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коменти. Всім па!